Вітаємо на нашому каналі. Тут про те, як ми будуємо самотужки невеличку хатинку в гірському селі Карпат. Для тих, хто на нашому каналі вперше, заходьте на канал. У попередніх відео ви знайдете проєкт нашої хатинки та розрахунок матеріалів з цінами. Проєкт розробляли ми самі, ми не будівники і будуємо каркасний будинок перший раз. Тому проєкт наведен не в якості навчання вас, як будувати, а носить чисто інформативний характер, як історія про те, як ми будували самотужки нашу хатинку і скільки ми витратили коштів на матеріали. Тож, кому цікаво, заходьте на канал та передивляйтеся попередні відео. А сьогодні ми продовжимо нашу роботу та будемо робити відкоси на вікні заднього фронтону мансардного поверху, так як нам треба прибрати будівельні ліси ззаду будинку, так як частина їх кріпиться до віконного пройому ванної кімнати першого поверху, що заважає нам там ставити вікно. Тож дороблюємо верхнє вікно, а саме відкоси, щоб можна було прибрати будівельні ліси і продовжити роботу над вікнами вже першого поверху. Спершу змонтували дерев'яне підвіконня під кутом, щоб волога стікала вниз і не застоювалась на підвіконні. Потім підігнали по висоті та ширині вікна дошки, майбутні відкоси, та наступним кроком підгоняємо відкоси по ширині стіни. Так як товщина дошки сайдингу може відрізнятись, то й відмітки не лягають в одну лінію, тож ми орієнтувалися по більших, тобто ширших відмітках.
Спочатку зробили бокові відкоси, а вже потім верхню частину відкосів звели через крайні кути бокових. Перед встановленням відкосів спочатку закріпили їх між собою, щоб сформувати суцільну конструкцію, а вже потім кріпили цю конструкцію до віконного пройому.
Також не забули додатково закріпити дошки сайдингу саморізами біля віконного пройому, так як дошку на сонці або через перепад вологи чи температур може покрутити чи вигнути, все одно саморізи будуть заховані оздоблювальною дошкою, і це зайвим не буде. Для оздоблення вирішили використати необрізну дошку. Щоб не западала верхня оздоблювальна дошка, Андрій вирізав такі кутики.
Ось такі відкоси у нас вийшли, як казковий будиночок. Ми дуже задоволені результатом. Ідея такого оздоблення нам прийшла спонтанно, так як хотіли внести якусь особливість в дизайн будинку. Тож такий результат. Пишіть ваші враження та думки з цього приводу. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному відео.